Корисний блогер Олечка, я оце стою, Олічка, я стою на Майдані Незалежності, я вам зараз покажу трішечки фотографій цих людей, українців, які загинули за мене, за тебе, е, ішли, а наші називають каструлями. Ніякі ми не каструлі, ми люди, які любимо свободу, ми люди, які живемо в цивілізованій, красивій країні. Я вам для чого це показую? Тому що ці люди віддали життя найдорожче. Вони там їхні душі на небесах. Для чого вони ті душі на небесах? Щоб Україна була, щоб в Україні були і жили люди. А саме головне, я вам хочу сказати, як е, корисний блогер Олічка. Знаєте, що хочу вам сказати? Що не повинні українці давити один одного, що повинні підтримувати українці один одного. А зараз така методика йде, що чим дурніший, тим він класний. Дурний менеджер, дурний начальник. Ну, можна таке слово вжити, а можна і не вживати. Я не знаю, які підобрати слова. А от розумні вони пропадають. Розумних давлять, розумних знищують, з розумних іздіваються. А оці люди віддали життя для того, щоб ми всі були розумні, щасливі, красиві і вільні, в вільній країні. Вони на небесах всіх бачать, всіх-всіх, і мене бачать, і тебе.